Отак, про всяк випадок. Нагадаю розклад роботи бювету. Нагадаю, що на бюветі встановлено термінал. Бачите, оце він є. Тепер воду можна купувати не обов'язково в касі. Воду можна купувати через термінал. Можна до нього в черзі стояти, а не до каси. Давайте подивимось на весну. Бачите, оце весна. Я в сенсі санаторій. Одна пані казала, не мені, в парку гуляв, чула. Обзвонила все санатории Трускавца. Нигде нет мест до шестнадцатого октября. А одни нас согласились приютить на сейчас. Вот так. Ай, є люди, які люблять вірити в те, що вони люблять вірити. Що ми ще можемо сказати? Так. І на бювет подивимося. От він. Бювет мінеральних вод. Спеціально так сьогодні трошки пізніше вийшли. З надією, що в центрі вже включать світло до цього часу. Не треба буде по темноті топати. Ні, та мені то по темноті таке, вам погано видно. А в Трускавці, так знаєте, є. <laughs> Вечір поділяється на два періоди. Ще не включили світло і вже вимкнули світло. Ну між ним є такий маленький-маленький період. Світло є. Торговий центр «Парк». Ну що, років десять добудують. Ще недовго лишилось чекати. До речі, будують його теж вже рівно десять років. Коли десять років тому я казав, що його будуть будувати десять років, всі думали, що я жартую. Так, тепер я зрозумів, що я жартую, бо будуть будувати його більше як десять років. Я виявився оптимістом. Та, там Червону руту хтось співає. Ні, то не Червона рута. Червона рута то долинає з центру, а ви чуєте не Червону руту. А підемо зараз в центр.
Потяг ще курсує. Ай, ти пішли. Щоб підбити короткі підсумки серпня. У мене кожен місяць серпень підбиваємо підсумки, але <laughs> є нагода підбити, щоб не підбити. Цього року в серпні, звичайно, була найбільша кількість людей, якщо порівнювати до будь-якого іншого місяця цього року. Але якщо серпень порівнювати до серпня минулого року, то, то напевно цього року не було й п'ятдесят відсотків того, що було минулого року, а минулого не було навіть п'ятдесят відсотків того, що було два роки тому. Ну, вже не кажучи про те, що було там десять, двадцять, тридцять років і так далі. Та, і то вже, бачите, ще Дня Незалежності фактично не було, а люди вже роз'їхалися. Наверх не будемо йти. Пройдемося тут через центр. Яка то година? двадцять перша дев'ятнадцять. Ну, двадцять перша дев'ятнадцять. Будете знати, світло вже горить. Музична альтанка. Лавочки є вільні, ну, хто би що не казав, і не одна, то я так показав вам одну, я ж йшли від бювета, рахував вільні лавочки, я тільки нарахував п'ять штук, вирішив вам про це сказати, що є вільні лавочки. Ну, атракціони не працюють не тому, що пізно, а тому, що нема бажаючих. Ну, бачите, аерохокей ще працює, бо є бажаючі. Все решта, ну, нема бажаючих, тому вони не працюють. От і каса ще працює насправді. Зверніть увагу, зникли прокатні автомобільчики.
Зато, дивіться, там купа-купа ігрових автоматів. Новий рівень. <laughs> Скоро так онлайн-казіно будуть стояти. От що як магніт притягує молодь. Морозиво, за морозом традиційно черги нема. Млинці, за млинцями традиційно в серпні черга є, особливо ввечері. Знову морозиво. Знову черги нема. О, є морозиво зі смаком білих грибів, я в шоці. Бананове, баблгам, манго, ну зі смаком білих грибів я ще не чув. Що, всім людям, які стоять в черзі, буде, буде що згадати про курорт. У мене так знайома колись їздила в Крим, в Ялту. Найяскравіші, найяскравіші спогади були про те, як вона стояла в черзі за чимось. Вона це вважала символом того, що наскільки це все було вдало, якщо постояла в черзі. Бо якщо черг не було, вона то навіть не заходила, не брала. Так що тут, тут плюс-мінус так само, я розумію. Постояв в черзі, життя вдалося. А, йдемо далі. В черзі все зверніть увагу, це в основному, в основному діти, підлітки. Ще кажуть, молоді нема на курорті. Трошки ще звідси. Подивимось.
Трафік фіксується. Добре, йдемо. Нема, кілька кроків відійдемо, зразу буде менше людей, тож біля п'яної вишні ще будуть стояти. Знаєте, що і Моцарт тут. Та ви скажете, що всі гуляють, та, та, і з весни те, що людей гуляє, з Моцарта, та, і з Молдови, і з Кристала гуляють, та, <laughs> і з Дніпра. А ви би знали, як, як гуляють з Алмаза, з Янтаря, з Рубіна. Ці гуляють цілу зиму, цілу осінь, цілу весну, ціле літо, день і вночі. Ці гуляють цілодобово, цілий рік. І наближаємося до вулиці Суховоля, до шайби. Хто нам писав, що шайбу не будуть відновлювати, не будуть запускати? Шановні, гроші не пахнуть. Темно. А на Суховолі, знову ж таки, традиційно людей небагато. Ну, одна пара танцює станом на зараз. От, що би мені не казали, бачите, от, от шайба. Хто ще танцює, де ще є люди? В шайбі станом на зараз одна пара. Одна пара на всю шайбу, я в шоці. Та, стільці порожні, ви скажете, там на стільцях сидять. Там на стільцях не сидить. То, що люди відбуваються. Танцює фактично одна пара. Уявіть собі, яка ситуація. До чого дійшло зараз.
Е, всі.
Котра ще година, давайте подивимось. двадцять один двадцять шість.